Вітаю, мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням обігових монет України. Сьогодні я підготував для вас суперматеріал, в якому розповім про монети нового дизайну, нового зразка, які коштують дорого. Для прикладу, ось така монета десять гривень двадцять четвертого року, у якої є певний нюанс, і він робить цю монету дуже цікавою. Така монета була куплена на аукціоні за чотири тисячі двісті гривень. Покажу вам і інші цінні різновиди. Для прикладу, ось така монета дві гривні з Ярославом буде коштувати більше ста доларів. Або ось така монета номіналом п'ять гривень, також більше ста доларів. Розповім, в чому їх особливість, про деякі з них є навіть дослідження складу їх металу. Покажу монети на ось таких заготовках нестандартних. Я думаю, вам буде цікаво. Ну що, не буду вас затримувати, давайте будемо починати. Перший випадок — це ось така чудова монета номіналом десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року із серії Збройні сили України. Медичні сили Збройних сил України, саме ось ця монета. Її тираж десять мільйонів штук. Як я вже казав, сама по собі монета не коштовна. Але так як ця монета відкарбована на не своїй заготовці, а саме на заготовці для монети номіналом п'ять гривень, вона викликає зацікавленість. Людина знайшла цю монету в обігу, звернула увагу, що частина гурта, ось бачите, гладкий гурт, тобто немає насічки, а частина має насічку. Це, як я вже в своїх попередніх відео вам пояснював, так як заготовка меншого розміру, ніж має бути, вона потрапляє в гуртильне кільце, під одну з частини гурта вона підпирається і прокарбовується лише тільки частина гуртової насічки. Вага монети відрізняється від нормативної більше, ніж на один грам, і вам потрібно звертати увагу на ось такі монети. І це не єдиний випадок. Є ще одна монета, також десять гривень двадцять четвертого року. Державна спеціальна служба транспорту, ось ви бачите, також має таку ж саму особливість. Вона відкарбована на заготовці під п'ять гривень. Частина гурта, ви бачите, гладка, а частина гурта має насічку. Тобто вам потрібно шукати монети номіналом десять гривень, які от відрізняються тим, що мають таку певну м, порушення симетрії. Ось зверніть увагу, з цієї частини у нас монети кант є. Ось тут кант, ця частина називається кант. Тут його немає. Так само і тут у нас кант є, ось тут його немає. І звертайте увагу на гурт. Такі монети зустрічаються. Є ще ось така монета десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року, також на заготовці під монету номіналом п'ять гривень. Ось вона, звичайна монета з Володимиром.
І також вага її відрізняється. Бачите, що її вага п'ять цілих чотирнадцять сотих, що відрізняється від нормативної ваги. Наступний випадок — це ось така чудова монета номіналом десять гривень. З перших це монети такі карбувались починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, великого такого розміру. І ця монета цікава тим, що в неї є порушення соосності сторін, тобто одна сторона повернута відносно іншої. Ось зверніть увагу, ось так ми тримаємо монету. Військові, читаємо, що це військові морські сили Збройних сил України В М С. І перевертаємо монету на іншу сторону і бачимо, що в нас кораблі перевернуті. Тобто зображення має бути ось так, коли ми її повертаємо. А у нас є порушення соосності сторін. На даний момент мені відомо, що таку монету знайшли лише в одному екземплярі, можливо, їх, звичайно, є більше, але так як вони знаходяться в ролах, роли не розпаковують, і вияснити, скільки таких монет, дуже важко. Ну, одна є точно, і зараз ви її бачите. Я її придбав роки чотири назад за тисячу гривень, вважаю, що зараз її ціна буде набагато вища. Наступний випадок — це монета номіналом п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ось цю монету знайшов мій глядач каналу в місті Дніпро, прислав мені її на визначення і отримав за неї, здається, якщо не помиляюсь, тоді я заплатив йому сто доларів. Ось монета номіналом п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Така ж сама історія. Монета відкарбована на не своїй заготовці. Вона відкарбована на заготовці монети номіналом дві гривні. У нас так же само, бачите, що частина гурта гладка, а частина має насічку. Ось така чудова монета, чудовий екземпляр. На даний момент відома лише одна монета п'ять гривень дві тисячі дев'ятнадцятого року на заготовці для монети дві гривні. Ось цей екземпляр дуже цікавий. Монета номіналом дві гривні дві тисячі вісімнадцятого року, яка відкарбована, як ми бачимо з аналізу, на мідно-нікелевому сплаві. Я відправляв цю монету для, до мого знайомого. Він віддавав її на спеціальний тест, де робили визначення металу, з якого вона відкарбована, тобто мідно-нікелевий сплав. Офіційно монети з такого матеріалу не карбувались. І як ви бачите, що є випадок знаходження такої монети в обігу. Тут також, що цікаво, заготовка товща, ніж стандартна, і частина гуртової насічки у нас присутня, а частина відсутня. Дуже цікавий екземпляр. Придбав я його також, здається, за сто доларів у свого глядача. Ось такі монети з мідно-нікелевого сплаву, якщо вони ще є в обігу, їх можна знайти за допомогою магніта. Так як одна і дві гривні мають бути сильно магнітними, то ось така монета, вона не магнітна, ось ці дві гривні, тому що в нас тут е, домішок заліза дуже малий, дуже малий. І ця монета не є магнітна. Вона виготовлена не з рідного металу на незрозумілій заготовці. І ось такі чудові ще монети десять гривень дві тисячі двадцять п'ятого року на заготовці під монету номіналом дві гривні. Ну тут зовсім видно, що це не рідна заготовка. Це дуже схоже на саме заказухи. Тобто такі монети схожі, як спеціально зроблені для того, щоб їх потім продати колекціонерам. Можливо, це саме з тієї серії, ось ці монети. А можливо, такі хтось знайде і в обігу. Роблячи висновок, що потрібно сказати? Що серед ось таких монет нового зразка потрібно шукати перше, одна і дві гривні, які є немагнітні. Тобто одна і дві гривні вони мають бути магнітними. Якщо ви знаходите немагнітну монету, вона буде дуже цікава для колекціонерів. Монети номіналом десять, п'ять гривень, які відкарбовані на нестандартних заготовках, тобто заготовка від іншого номіналу. Такі монети знаходять в обігу. Сьогодні я вам декілька екземплярів вже показав, так що потрібно їх шукати. Також монети, у яких порушення соосності сторін. Ось на прикладі ось такої монети я вам також показав цей нюанс. І пам'ятайте, що якщо вам здається, що монета виготовлена з іншого металу, візьміть і дізнайтесь її вагу. Якщо вага буде в нормі, значить монета з нормального металу, але отримала якісь окислення, і тому вам здається, що вона відрізняється по кольору. Якщо вага відрізняється, тоді така монета буде цікава. Фотографії можете присилати мені в Viber. Всім дякую за увагу, ставте лайки, сподіваюсь, вам відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь, почуємось.